Бурштин – один із найбільших населених пунктів на території Тисменицького виборчого округу номер вісімдесят чотири. Відповідно, і кількість виборців тут значно вища. Попри те, протягом усього дня двадцять восьмого жовтня на більшості дільниць не спостерігалось ані черг, ані помітного ажіотажу. Голосування проходило спокійно і організовано. Явка виборців була відносно невисока, але в межах традиційних показників, характерних для парламентських виборів. І хоча представниками від політичних партій і фіксувалися незначні порушення, загалом на дільницях, які відвідали наші кореспонденти, члени виборчих комісій подбали про прозорість і демократичність виборів.
Цьогорічні нововведення, відеокамери на дільницях та онлайн-трансляція, схоже, на перебіг волевиявлення не впливали. Члени комісій старанно виконували свої обов'язки, виборці не надто поспішали, а спостерігачі ретельно спостерігали за усім, що відбувалося довкола, подекуди фіксуючи окремі порушення.
В принципі, проходить нормально, спокійно. За виключенням порушення, що почалися не о восьмій годині, а трохи пізніше. Це створило певний ажіотаж серед виборців, які були незадоволені цим. А все решта робота членів дільничної комісії і всіх інших нормально проходить, відповідаючи законам України про вибори.
У більшості випадків оцінки спостерігачів були однотипні.
Поки що немає. Зауважень поки що немає.
Поки що теж таких якихось важливих зауважень немає.
Щодо самих виборців, то їх думки були не такі однозначні.
Побачимо, що буде, не знаю.
Доброго, не думаю, що нічого.
Якщо буде все добре, то будемо надіятися, що буде добре.
Голови ж дільничних виборчих комісій, як правило, констатували невисоку активність виборців та висловлювали задоволення відсутністю нестандартних ситуацій та співпраці із спостерігачами від різних політичних сил.
Спостерігачів маємо багато, але кожна партія мала право дати свого спостерігача, і кожен спостерігач присутній співпрацює з членами дільниць. У нас проходить все надзвичайно спокійно, будь-яких порушень на даний час у нас не зареєстровано.
Міжнародні спостерігачі в нас були, були представники з Грузії і Литви були. Не, жодних враження приємне, жодних претензій до нас не це, були задоволені роботою, подивилися, поспілкувалися із членами комісії, все, були задоволені. Зауважень нам ніяких не було.
Порушень немає, є двадцять три спостерігачі. Три спостерігачі у нас були із С Н Г. Зауважень не було, сказали, що дільниця гарно облаштована, їм сподобалося. Були два представники міжнародних організацій, теж подивилися, все нормально, зареєструвалися. Є представники преси, є спостерігачі від різних політичних партій і е, мажоритарників.
На час нашого перебування на дільницях, а це приблизно п'ятнадцята година, не було зафіксовано зауважень із боку спостерігачів.
Вибори проходять згідно чинного законодавства. Порушень абсолютно ніяких на, на даний час не було. І я надіюся, що так і буде до кінця виборів. Головне, щоб була краща явка.
Та попри усі суто технічні аспекти виборчого процесу, головне, аби справдилися надії і сподівання виборців. На щастя, оптимісти серед них не перевелися.
Думаю, що Господь поблагословить, кого зараз виберуть, і вважаю, що ці вибори пройдуть з Божою допомогою благополучно, приємно. І мені приємно навіть, коли ви мені надали слово, приємно мені розмовляти. Дякую Богу за всіх, хто є тут присутній, і вірю, що Господь нам допоможе, що прийдуть нова влада, яка буде допомагати всім людям, і малим, і великим, і перестарілим, і таких, таким, як я.
Що ж, оптимізм потрібен усім, бо партії партіями, політики політиками, а народ завжди був, є і буде. І попри будь-які результати виборів, доля кожного із нас у наших руках.